Виконуємо номер шістнадцять крапка двадцять чотири із підручника Алгебра вісім та номер тридцять два крапка двадцять чотири з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для яких значень b справджується рівність і наші три рівності. Приступаємо до виконання. Корінь квадратний із b у квадраті дорівнює мінус b. B має бути число у нас невід'ємне, тобто більше або дорівнює нулю. І дорівнює мінус b. Це можливо тільки в тому випадку, бо квадрат підносимо до квадрату, виходить мінус b, коли b дорівнює нулю. Іншого числа не існує. Далі, підкореневий вираз наш b відняти чотири має бути числом невід'ємним. Ну, відповідно, b має бути більше за чотири. І b у нас має бути числом невід'ємним. Записуємо відповідь. B дорівнює нулю. Друге, тут відповідь. B більше або дорівнює чотирьом. І для третього відповідь B більше або дорівнює нулю. Номер шістнадцять крапка двадцять чотири із підручника Алгебра вісім та номер тридцять два крапка двадцять чотири з підручника Математика вісім виконано.